Новий навчальний рік у школах триватиме за розкладом з 1 вересня по 28 червня. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів України. Однак, чи зміниться освітнє навантаження для школярів, дивіться далі у сюжеті.
Школярі навчатимуться з 1 вересня по 28 червня. Відповідну дату цьогоріч визначив Кабінет міністрів України. Однак директорка Департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА пояснює, насправді термін навчання залишиться незмінним.
Нововведення від Кабінету міністрів немає. Відповідно, ми прожили в умовах попередній навчальний рік в таких же умовах, які пропонуються і в 2023-2024 навчальний рік. Тобто Кабінетом міністрів в 2022-2023 навчальні роки було визначено чітко 1 вересня по 30 червня. В цьому навчальному році 1 вересня по 28 червня. Тобто можете бачити різницю, 2 дні, тобто нічого не змінюється.
В умовах воєнного стану такий місяць є радше запасним, розповідає очільниця. Освітнє навантаження не відрізнятиметься від минулого року.
Сенс в тому, що ці дати, кінцева дата, скажімо, завершення навчального року включає практику, державну підсумкову атестацію, яку прагнуть зараз повернути, і ряд тих таких організаційних заходів, який триває, ця тривалість показує кінцевий термін, коли однозначно має все бути завершено. Обсяг навчальної програми незмінний, він є сталий.
Коли ж завершити навчальний рік, обиратимуть самі школи відповідно до вичитаної програми.
Кожен з батьків має зацікавлені бути в тому, щоб дітям вичитана була вся програма, щоб вони освоїли всю програму. Тому очевидним є факт, можливість зазору, руху і вибору на педагогічних радах, розуміння чітко, бо хто краще знає, чи вичитала заклад загальносередньої освіти всю програму чи ні, як сама школа. Тому система продумана дуже, знаєте, що називається, гнучко під час саме воєнного стану.
Нагадаємо, цьогоріч шкільний дзвінок на Буковині востаннє пролунав 16 червня. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.